На сьогоднішній день роботу Коломийського міськрайонного суду забезпечують дев'ять суддів. Загалом в установі працюють понад п'ятдесят осіб. За рік у суді розглядають майже чотири з половиною тисячі звернень. Цьогоріч збільшилася кількість адміністративних позовів та кримінальних справ, розповів голова суду Володимир П'ятковський. З ним у день професійного свята поспілкувався Богдан Малецький.
У цій залі завжди поруч злочинці і ті, хто виносять їм вирок. Однак сьогодні слухань у залі Коломийського міськрайонного суду не було. Як розповів голова суду Володимир П'ятковський, він працює із справжніми спеціалістами. Зараз в установі дев'ять суддів. Вакантними залишається ще одне місце. Лише у грудні Верховна Рада затвердила Івана Хільчука. Однак, зі слів пана Володимира, він задоволений роботою усіх співробітників.
Сьогодні в Коломийському міськрайонному суді по штату у нас десять суддів, а е, фактично е, працює дев'ять. Тривалий час у нас був без повноважень, повноважень суддя Хільчук Іван Іванович. Щойно він був в грудні місяці затверджений Верховною Радою України на цій посаді безстроково. Е, також е, допомогу в роботі суду суддям надають працівники, наші працівники, працівники середньої ланки, це секретарі, канцелярії, секретарі судових засідань, помічники суддів. Весь штат, весь штат суду всього складає п'ятдесят осіб.
Як каже головний суддя, цього року побільшало роботи, багато позовів до банків, деякі справи мають тридцять і більше томів, а у суді фігурують понад двадцять підозрюваних. Виросла і кількість кримінальних справ. Якщо минулого року їх розглянули п'ятдесят дві, то лише за перше півріччя дві тисячі дев'ятого – понад сорок.
Навантаження у нас останнім часом дуже зросло, зросло навантаження і за звернень громадян за соціальними виплатами, те, що держава знову ж таки взяла на себе зобов'язання відносно, скажімо, чорнобильців, відносно інших захищених верств населення, жінкам по виплаті малолітнім дітям до трьох років чи інші виплати. І ці категорії людей нам дають значну частку нашої праці. І ми рішення приймаємо одні і ті ж, і вони далі оскаржуються, і ці органи, ну, вони теж свого роду влади, не реагують на те, що рішення залишається в законній силі, а повторно ті ж інші особи таких самих категорій звертаються далі до суду і з одними і тими ж питаннями. Також нам надзвичайно багато зараз поступає справ від водіїв, які керують транспортними засобами на дорогах і не згідні з рішеннями інспекторів. Ну, в певній мірі їх можна зрозуміти, тому що в цьому питанні теж законодавство не є досконале, і вони, єдиний вихід – це звертатися до суду. Збільшилась кількість також і кримінальних справ. Так, ну, для прикладу, і також репресії по, по, збільшилися у нас, вимогливість зросла до, Вироків, які ми виносимо, скажімо, за минулий рік, дві тисячі восьмий, було позбавлено волі п'ятдесят дві особи, а за півріччя цього року на, за сім місяців, за шість місяців було вже таких осіб позбавлено волі сорок дві.
Має установа і багато проблем, зокрема, не вистачає фінансування на господарські витрати. Так, лише на поштові послуги з обласного бюджету було виділено понад двадцять тисяч гривень. Судді ж відправили листів та повідомлень на суму втричі більшу, каже голова суду.
Держава взяла на себе фінансування, повне фінансування судів. Тобто суди повинні бути забезпечені всім необхідним для здійснення судової діяльності, для вчинення правосуддя. Ну, чисто так, от, для прикладу можна сказати, що з року в рік ми цифри подаємо, і ці цифри, необхідність, от ми подаємо свою якусь там, скажімо, то вона від тих ста відсотків, вона зменшується зразу ж на шістдесят-сімдесят в процесі того, як цифри приймаються в бюджет. Після вже під час виконання ця цифра знову на протязі року зменшується знову ж таки до шістдесят-сімдесят відсотків.
Однак головний суддя вірить, що держава повернеться до Феміди обличчям. І головне, як стверджує Володимир П'ятковський, треба працювати для людей і отримувати задоволення від роботи. На закінчення очільник привітав всіх із професійним святом.
Свято, воно незалежно від буднів, воно залишається святом. Я хотілося б мені, щоб всі вони, всі працівники суду, звичайно, завжди були здоровими, щоб були здоровими, здоровими їх близькі. Це теж вносить в їх роботу спокій і надійність. Щоб держава гідно оціняла їх працю. Хочеться, щоб ті, хто приходить зі своїми проблемами до нас, розуміли, що проблеми є і в нас. Ми їх бажаю, щоб нам, нашим працівникам, нашим суддям вистачало розуму і е, знань вирішити ті е, проблеми, які стоять, ті справи, які на вирішенні знаходяться в судах, е, щоб ми всі разом були терпимими, бо терпіння в нашій праці, воно на першому місці, щоб терпимими до нас також були і ті, хто звертається до суду, тому що у них проблем є надзвичайно багато, і вирішити всіх судам не вдається, у кожного свої інтереси, вони, як правило, не поєднуються, і хтось завжди залишається незадоволеним. Щоб в нашу адресу лунало, якщо можна, більше слів вдячності, ми хочемо все зробити для вас якнайкраще, ну, але знову ж таки, в силу тих чи інших причин нам, може, це не завжди вдається, бо це суд. Щоб ми були задоволені від своїх результатів своєї праці. Моральне задоволення, воно дуже велике, дуже вагоме має значення в нашому житті. Ну і всім вам теж удачі, бережіть себе і звертайтеся до суду, ми завжди раді чимось допомогти, що залежить від нас, від наших знань, від наших сил, від наших можливостей.